Вітаю на каналі «Життя триває». Давно не було відео на каналі. Подивимось, що нового сталося за цей час. Це мальочки гупі. В цьому акваріумі 20 літрів води. Це палюдаріум. Цим мальочкам один день. В цьому акваріумі встановлений фітофільтр.
Він вклеєний всередину акваріума. І мені така система дуже подобається, бо якщо буде перелив, то фільтр знаходиться в самому акваріумі і вода не буде витікати на підлогу. Ось так це виглядає палюдаріум зверху. Це лампа RST Tech, дуже класний світильник, під ним дуже гарно ростуть рослини. Ось так це влаштовано. Ось сам фітофільтр. Це така скляна коробочка, вклеєна збоку в акваріум, на боковушку акваріума. Там наповнювач керамзит і керамічні кільця. Рослинки, які я туди посадила, це ті самі рослини, які ростуть в мене в акваріумі, але вони в фітофільтрі прийняли повітряну форму. Ось оце папороть, також от вклеєна до задньої стінки акваріума коряшка, і на неї також нарощені рослинки. А біофільтр я заклеїла корою пробкового дерева, і також на ньому дуже добре наросли рослини. Тут, до речі, на цьому пробковому дереві прижилось 5 орхідей. Вони ще маленькі, але вони там є всередині. Ось, і сподіваюся, що колись будуть квіти на цих орхідеях. Ось одна орхідейка. І маленькі там ще є. Це ехінодорус так розрісся. Ще тут є гідрокотила білоголова, і всі корчі заросли мох Крісмас, він отак піднявся, затягнув з собою всі корчі, дуже красиво все виглядає. Мені дуже подобається спостерігати за цим акваріумом. Я використовую цей акваріум для підрощення малька. Дуже добре сюди посадити якусь рибку, таку живородку можна в цей акваріум садити. З півниками був експеримент в мене, щоб з ікри мальочки виросли, але в такому акваріумі не дуже гарно піднімати мальочка рибок, які з ікринок, бо були дуже великі втрати. Півників краще в окремому нерестовичку вирощувати. Для живородки він підходить, для ікромічущої риби ні. Якщо комусь подобаються такі акваріуми, звертайтесь, я роблю декор на замовлення. Це 15 літрів акваріум, тут нема ніяких рибок, тут тільки креветочки.
Також там вже затягнула мох Крісмас, затягнув коряшку. Це плющ росте зверху на коряшці. Там є анубіаси, німфоїдеїс фліпери, отак добре, гарно він росте. В великому акваріумі він такий більш крупніший росте. В маленькому акваріумі йому замало об'єму і він такий став мілкий. Ось такі креветочки, вони темно-синього кольору, такого насиченого темно-темно-синього кольору. Насправді. Вони тут розмножились і є тут ще потрапляються на очі маленькі дітлахи креветочки. Це буде такий креветочник, я не буду сюди садити ніяку рибку, щоб рибка не їла креветок. Годую я їх таблетками тетра для донних риб, і креветки дуже добре їх їдять. Із фільтрації в них тут стоїть рюкзачок Акваель. І також хочу, коли він трішки забрудниться, там в ньому керамічні кільця і керамзит, як в усіх моїх фітофільтрах. Хочу посадити туди рослинку, і так буде краще, і буде виглядати краще, і краще буде для акваріуму. Ось така ситуація в цьому акваріумі. Ось цей рюкзачок, і цю кришку я зніму і посаджу туди якусь акваріумну рослинку, ще не вигадала яку. Це акваріум на 300 літрів, і тут ви можете бачити скалярії. Це ті мальочки, які у нас є відео, що вирощували з ікринок мальочків. Ось такі вони вже великі, завжди голодні. В цей акваріум з самими мальочками їх було тут 40 штук. Але зараз, звісно, їх вже тут менше, хтось загинув. Ось, ну, приблизно біля 20 штучок тут є скалярії. І також тут гупі і півники. А це ті півники, яких я ставила на розмноження. Тут самець і дві самочки. Всі добре тут вживаються, ніхто не свариться, вся рибка вирощена в цьому акваріумі з мальочка. І це діти тих риб, що в мене були вдома. Також встановлений тут фітофільтр, він мені дуже подобається. Він також встановлений всередину акваріума. І на нього наклеєн декор, це кора дуба і нарощений мох Крісмас. Він ще не повністю затягнув цей фітофільтр, але він це зробить. Ось знову німфоїдеїс фліпера, бачите, тут він такий великий, бо більший об'єм акваріума. В цьому акваріумі фітофільтр вклеєний зверху на задню стінку акваріума, і тому не долито доверху вода.
Але мені подобається ця ситуація, бо я хочу, щоб на поверхні були квіти. Ось це орхідейка, також тут приживається. Планую ще закупити орхідейок, щоб їх тут було більше. Це орхідейка ваніль, також вона заплететься. І акваріумні рослинки в фітофільтрі. Тут є ехінодоруси і гідрокотила білоголова. Гідрокотила білоголова мені подобається в фітофільтрах, бо вона закриває собою поверхню фітофільтра і тоді там не розмножуються водорості. Також в цьому акваріумі є німфеї, червона і зелена. І коли вони виростуть, вони на поверхню води випустять свої квіти. І я дуже сподіваюся на це подивитися. Це акваріум на 250 літрів. Тут живуть батьки тих скалярій, які мальочки. Оце червоний – це самець, і в нього тут є самочки. Також встановлений фітофільтр в цьому акваріумі. Це найстарший мій акваріум. Йому 3 роки з моменту запуску. Це перший акваріум, в якому я здогадалась встановити фітофільтр. І це трапилось, бо був блекаут, і обстріли, і нам відключали дуже часто електроенергію, не було світла. І тут почало все гинути. Колапс стався, бо у мене всі акваріуми були на зовнішніх фільтрах. І коли світло то вмикають, то вимикають, з зовнішніми фільтрами велика проблема. Їх треба перемивати. Якщо там на годину, на дві світло вимкнули, то нічого страшного, а якщо це день, два, три, то треба мити все. Біобаланс зіпсувався тут. І я з кришки акваріума вирізала фітофільтр і вклеїла його в акваріум, і це врятувало ситуацію. Але вклеювати фітофільтр в діючий акваріум – це така, вам скажу, історія не дуже гарна. Він в мене з часом почав відклеюватися, бо мені не вистачало скла достатньої кількості, там не було задньої стінки в цьому фітофільтрі, задньою стінкою слугувала задня стінка самого акваріума. І тепер мені треба це все діло зрізати, склеїти його правильно і вклеїти назад. Також, коли я клеїла цей фітофільтр, в мене не було затискачів ніяких, струбцин не було. Я його там Чудом вклеїла, підпирала його всіми підручними матеріалами, щоб воно приклеїлось. Ну, деякий час він прослугував мені, цей біофільтр. Тримався на чесному слові і на корчах, але він вже ледь тримається. Ну, треба переробити правильно, бо він почав отут в цьому куточку, він почав відклеюватися і тримається на тому пеньочку, що стоїть в самому акваріумі. Я замовила вже скло, мені нарізали скло. Ось, і буду це все діло виймати і перероблювати по-людськи. Про весь цей процес буде відео, і це приклад, як фітофільтр клеїти не можна. Тобто, якщо ви клеїте фітофільтр, це повинна бути така досконала конструкція з усіма стінками. І задня стінка фітофільтра клеїться в сам акваріум, і тоді вона дуже міцно тримається, і все добре, нічого не буде відвалюватися. І, звісно, краще клеїти фітофільтр, коли у вас акваріум ще не запущений, коли він в якомусь лежачому там положенні. Але якщо така ситуація, як в мене, що треба в діючий акваріум вклеїти фітофільтр, на допомогу прийдуть струбцини, якими можна зафіксувати цей фітофільтр, і він висохне, клей, буде все гаразд. І ще я планую на фітофільтр зробити декор, також зроблю відео, покажу, як я це роблю, щоб вони були в одному стилі, ці два акваріума, вони будуть тоді краще виглядати разом. Акваріумістика – це моє хобі, мені дуже подобаються оці всі рибки, рослинки, це дуже красиво. І я не маю ніякої там комерції з цього. На даний момент в мене 7 акваріумів, і це тому, що мені просто це подобається. І для акваріуміста нема нічого кращого, ніж запустити ще один акваріум новий. Саме цікаве, саме краще, ще новий акваріум. Їх завжди, здається, мало. Перший мій акваріум з'явився в 10 років, і з тих часів це хобі мене не залишає в спокої. Я це дуже люблю і дуже раджу, хто починає, класна історія, акваріумістика. Займайтесь, досліджуйте цю тему. Це завжди цікаво і нема межі досконалості, завжди дізнаєшся щось нове. Пишіть в коментарях свої питання, або, може, ви мені хочете щось порадити, також пишіть, буду обов'язково дивитись всі коментарі. Я зазвичай відповідаю на питання в коментарях і всі коментарі читаю по можливості.
Також дуже раджу заохочувати до цього хобі дітей, бо це буде відволікати від гаджетів і буде така справа всього життя для дитини. Цікаво. Зараз всі мої акваріуми я перелаштувала на цю фільтрацію з фітофільтрами, бо на даний момент це сама найкраща, я вважаю, фільтрація. Ці фільтри не треба перемивати в разі, якщо вимкнеться електроенергія, і не буде переливу ніколи води на підлогу, як це може бути з зовнішнім фільтром. І також, якщо вимкнулася електроенергія, зберігається вся біологія в фітофільтрі, навіть якщо там нема води, там залишається волога і доступ кисня, і всі зберігаються бактерії. І це дуже гарно для акваріумів. Всередині акваріума встановлена помпа, на забор води вдягнута губка. От губку я мию раз на 2 тижні, а вода піднімається за допомогою помпи до фітофільтру, і з іншої сторони фітофільтру самопроизвольно витікає в акваріум. І це також створює аерацію в акваріумі. Ось така ситуація. Ще в мене в планах є такий експеримент, є відео в мене на каналі про акваріум в епіцентрі. Він взагалі там стоїть без фільтрації, без аерації, без підігріву, і все працює, все плаває. Я хочу спробувати влаштувати такий акваріум невеличкий, для, ну, як експериментальний, подивіться, чи буде, ну, чи вийде в мене зробити, налагодити таку систему, яка не потребує зовсім ніяких там втручань і ніякого обладнання. І також я планую запустити той акваріум на землі. Землю я вже купила, ґрунт купила, і потрошку буду збирати все необхідне. Залишилось сам акваріум придбати. Але в мене ще тут є такі суперечливі думки щодо акваріуму, якого він буде розміру, якої форми і де, саме головне, де його поставити. Хочу вам ще показати, як виросли золоті рибки. Це, пам'ятаєте, були мальочки золотих рибок. Ось вони, які вже великі.
Все з ними добре, і також їм треба новий акваріум більшого розміру, бо малючки підростають, а цей акваріум тільки на 100 літрів. Ну, поки фітофільтр справляється з цією всією ситуацією, і часті підміни води я роблю кожні 3 дні, але надалі треба вже більший об'єм цим рибкам. Це їх батьки, а оце самі малючки. Змінили колір вони. Так, це акваріум у мене на кухні. Це акваріум з півниками. Це мальочки півника, але я їм сюди ще підкинула гупі. Гупі народжують мальочків, і півники їх під'їдають і таким чином ростуть. В цей акваріум десь я рахувала біля 20 півників, я саджала маленькими, але вони, ну, більшість з них загинула, не знаю, яка причина. Залишилось 5 чи 6 півників, і вони такі вже їм по 2,5 місяця, такі непогані півники, вони між собою не конфліктують, все у них добре. Ось це він один з півників. Це гупіші, дуже красиві гупі. Ось. І півники. Це самочка, я так розумію, їй 2 місяці. А це самці такі. У самців двоїться хвостик. І так зрозуміла, що це буде самець. В цьому акваріумі також встановлений фітофільтр, але він ще, ну, такий, можна сказати, тільки запущений. Я в нього ще не садила рослинки, але згодом я, коли він трошки забрудниться, я посаджу рослинки в нього і буде дуже красиво. Півники ховаються десь там в декораціях зазвичай. Ще тут плавають 5 мальочків анциструсів, які випадково сюди потрапили. Ось цей фітофільтр. Так, все це діло влаштовано. Ось. І схована помпа за декор, щоб її не було видно. І на забор води вдягнута губка.
Губку я також мию раз на 2 тижні, а з цієї сторони не видно ніякого обладнання. Дуже красиво виглядає акваріум. Акваріум на 50 літрів, і якщо ви хочете собі вдома таку скелю, то звертайтесь, я вам можу допомогти таку зробити. Або дивіться мої відео, навчитесь, як робити це самим, це не складно. І ось вони, ці анциструси. І чому я кажу, що випадково сюди потрапили? Я їх не планувала, я просто зі старого акваріума набрала води і якось необережно це зробила, що потрапила ікра анциструса. І для мене був сюрприз, що тут ще й такі рибки. Ну, це дуже добре, бо вони під'їдають ці нарости водоростеві всі. І їх тут я нарахувала 5 штучок. Зараз покажу, як влаштовано цей відділ, там, де помпа знаходиться. От помпа, і бачите, тут є такий отвір, і скеля не до дна, там є також частина скелі, в якій по дну також отвір, і весь бруд сюди затягується до помпи і збирається на губку. І губку я мию, фітофільтр я взагалі не чіпаю. В цьому акваріумі також є креветочки, і вони, риба їх не їсть, бо в них є укриття, є де ховатися їм. От ще маленький анциструс. Ну, такі непогані рибки. Хто хоче жити, той виживає за будь-яких умов. І півники. Дуже цікаво, якими півники виростуть. Я підбирала і самочку, і самця, світленьких таких, і цікаво, яка буде в них забарвленість у півників. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.
Красивая вода.